Владислав Михайленко – українець, одеський поет, автор двох збірок віршів, а також науковець і волонтер. Тут, тому що мені є що сказати нашому молодому поколінню, моїм учням, і також хочеться допомогти Збройним силам України як словом, так і ділом. Нас всіх об'єднає творчість та бажання допомогти нашим воїнам. В програмі шістдесят відсотків віршів будуть лунати у виконанні учнів та моїх колег.
Ти знаєш, цей сніг, відігрівшись у сльози, на диво не сліпить мене, не морозить. Він наче усі замітає сліди, які мимохідь залишаємо ми. І якось без тебе душа не літає, лиш білому снігу тепло повертає.
Можливо, не ти розмальовуєш небо, і гомін птахів провокуєш не ти. Та знаєш, навряд чи ці фарби для мене сприймалися як кольори. І на небосхилі розпалюєш зорі, а потім лишаєш лиш сонце, не ти. Проте розмаїття небесних історій в далекі сузір'я єднаємо ми. Можливо, нам доля дарує моменти для того, щоб їх заплітати в роки.
Коли тобі кортить допомогти собі, близьким і навіть незнайомим, тоді життю потрібен саме ти, і все в житті у тебе буде добре. Серед мільярдів згадок і думок твої слова для когось найцінніші. І, може, випадковий твій рядок для когось часом стане справжнім віршем.
Коли на душі мої люті сніги, хай вогнищем серце спалахуєш ти. Коли кожен крок уперед, як знущання, хай значення має твоє лиш кохання. Мені не важливо, куди далі йти, коли довгий шлях супроводжуєш ти. Коли прокидаюсь я втомлений зрання, наснага на мене повертає кохання. Летіти високо в полон висоти я зможу, коли мої крила – це ти.
Біль. Забираєте душі дітей, бо це вам до снаги. Ви крадете їх сни. Як вам спиться із ними вночі? І зруйнованій школі в ефірі ви ставите клас? Так у світі не робить ніхто, окрім чорта і вас.
Ми напишем прокляття для вас з перемог, а не слів, бо не стерти чорнила із крові, ненависті й сліз. Ви руйнуєте храми, бо Бога шукаєте в них. Бог давно відвернувся від вас і полишив самих.
Посеред зими зійшла пшениця, як любов крізь тугу та журбу, і душа глибока, мов криниця, сяє, наче сонце на снігу. Ти мені не став межі в бажаннях, мрії, наче компас на землі, бо любов не вигук, а звертання серця до коханої душі.
Мені снилась вночі перемога, сива дівчина в двох кольорах. Колір жовтий – це світла дорога, колір синій – це мир в небесах. Українці, вона шепотіла, обіймала дітей, матерів. Ви мене відбороли назавжди. Україна навіки жива. Хай її оминуть негаразди, хай її не чіпає орда. Мені снилась вночі перемога, сива дівчина в двох кольорах. Колір жовтий – це світла дорога, колір синій – це мир в небесах.
Насамперед собі я залишив тільки шість творів, які я буду читати з особливою турботою про творчість і про слово, яке буду доносити слухачам. Коли за вікном біле небо, забруднене чадним димом, і стогне від балістичних подряпин та шахедних стрімких напливів, і море чорніє в мазуті, втрачає себе щомиті, я вірю у тебе, без правил збудований, мій особистий вимір.